І так, шановні глядачі, ви зараз дивитеся це відео, і сьогодні переддень Великодня. Ну, можливо, ви дивитеся...
О, ти знов відео знімаєш? Ой.
Ну, можливо, ви дивитеся його і на самий Великодень, але це не міняє суті справи. Ми сьогодні вам покажемо відео, як фарбувати крашенки. То є дуже важливе і великодня фішка. Нам знадобляться яйця, так, фарби,
Це ні. Це ні.
ну і, звичайно, захисні окуляри.
Це ні. Це ні.
Отож, я думаю, починаємо красити.
Це ні.
Беремо яйце.
О, оцей підійде.
Віталій, що ти робиш?
Володя, ти що не знав? Ремінця треба.
Ну, але ж ремінця то є на гаївках різну фішку роблять, не тільки ремінця.
То все починається культурно, а закінчується ремінцем. Оцей добре. А ні, візьму всі. О.
Ну, зараз не про то. А, коротше, з фарбами то дуже довга забавка. Фарбувати ми їх фарбами не будемо. І так, знаєте, то буде дуже довго. І я тому я пропоную вам набагато швидший метод. Беремо захисні окуляри, вдіваємо, бо то є дуже важливо. І дістаємо балончик. Віталік, ти що, зовсім здурів?
Володька, ти що? То є обливний понеділок. Готуй сани літом. Чув таке прислів'я? З обливаним понеділком тебе!
Ні, ну я, я ти даш мені зняти відео. Нащо тобі той жилет?
Бо хлопці настроєні серйозно. І то може бути серйозний потоп. Ходи мені поможеш, там ще відра є.
Ну, значить, дивіться. Е, беремо балончик. Е, а знаєте що? Та ну його. Я вам скажу самий адекватний варіант. Підіть в магазин, купіть собі той во барник, розбавте на воді, киньте туди ті яйця, отако всі, як є, киньте, і не морочте собі голову дурними вибаганками. А так вони получаться яскраві, різнокольорові, і буде вам щастя. А я пішов, бо обливаний понеділок на носі. І так, друзі, наш маленький колектив хоче привітати вас з великодніми святами і побажати вам гарно їх провести. Насолоджуйтесь Паскою, смакуйте свячені яєчка, їжте ковбаску, не відказуйте собі в нічому. І тільки одного не робіть, не напивайтеся, будьте людьми.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, заходіть в групу ВКонтакті, але лайки ставте на Ютубі, бо нам там добре.
Так, так, і ссылки будуть в описі під відео.
Під відео.
Я думаю, для все буде класно.
Володька, знаєш що?
Дякую. Га.
З обливним понеділком тебе.
Хватить, ну скільки можна?
<laughs> Ха-ха-ха, все, клас.
І так, друзі, по суті яйці.
Давай.
Тому я пропоную вам значно швидший варіант. Але особливо тут потрібні точно захисні окуляри. І значить, вдіваємо їх. Я забув шапку. Блін, я забув шапку.